У Вишневому місцеві жителі досі прибирають сліди російської агресії. Їхній будинок постраждав від ракетної атаки 2 січня. На подвір'я впали уламки ракети та утворилась величезна вирва поруч із дитячим майданчиком. Внаслідок цього у багатоповерхівці вибило понад 600 вікон. В той час більшість мешканців знаходились вдома.
Прильоти почали, так я пішла в ванну. Сіла на стульчик, уші поза цього, щоб десь, і чую, летить. Стекла, всі у кімнаті, на кухні, балкон, все. Все, все, це страх.
Голова спочатку була як холодець, <laughs> там щось трусилося. А ноги підкашуються зараз. Трошки наче легше, але все рівно воно.
У перші дні у будинках відновили світло, газу та водопостачання, а також запустили ліфти. Жителів цього мікрорайону забезпечили безкоштовними обідами та гуманітарною допомогою, яку можна було отримати у пункті незламності.
Передають, що от там пайочки роздають, там те саме. І люди самі йдуть, ми тоді записуємо, ми не формуємо списки. І в нас, тому що в нас зараз не по порядку йдуть. Хто прийшов, паспортні дані, телефон. Якщо, допустим, там комусь не хватило, було в перший день, це сьогодні третій вже день. Кому не хватило, вони приходять на другий день. Вони не розписалися, значить, вони прийдуть, візьмуть.
До допомоги жителям пошкоджених вибуховою хвилею квартир долучився благодійний фонд «Джем» із США. У пошкодженому будинку зробили необхідні заміри та відразу почали встановлювати вікна. З того часу минуло 3 місяці. Знімальна група «Media Poglyad» знову повернулась до постраждалого будинку. Поки ніякі роботи не ведуться, деякі жителі самостійно роблять ремонт у власних помешканнях.
Перший, оця саме більше ця, перший поверх. Це дуже, це пол, ну все, від А до Б міняють.
Мешканка будинку Раїса Васильівна розповідає, вона та інші власники квартир подали заявки на єВідновлення та вже отримали фінансування. Це кожному чи якось особисто від ситуації?
65 тисяч, я лично. Ні, це кожному особисто. Кому 40.
Особисто від ситуації.
Ось мої сусіди теж, ну, мої з трьохкомнатної, їм теж дали, ну, вони оформили.
Всього з цього будинку було подано 79 заявок, а державою нараховано майже 4 мільйони гривень компенсації власникам, у яких постраждало інше майно.
Тільки заявка попадає в дію, я як адміністратор бачу дану заявку, зізвонюємося з заявником, виходимо на місце в зручний для мешканців час і максимально швидко проводимо всі комісійно і виконком для того, щоб мешканці максимально швидко змогли отримати компенсацію і вже почали встановлювати собі, відновлювати пошкоджене майно.
Пан Євгеній говорить, роботи в цьому будинку ще не завершені. У ньому мають встановити ще вікна деяким мешканцям та в місцях загального користування.
Буває ж таке, що на виробництві фонд працює по всій Україні і інколи щось десь на виробництві хтось загубив, то робиться до заміри. Тому це робочий процес, ну, це нормальний робочий процес. Тому з усіма мешканцями ми на контакті. Якщо хтось телефонує, каже, що там, ну, не доїхало вікно, відразу повідомляє фонд, і фонд реагує, і виготовляє, і привозить, встановлює.
У планах Вишневої міської ради відновити фасад будівлі. Нині вони вже готують необхідну документацію. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Вишневого спеціально для «Media Poglyad».